Слово Veritas на свято Воздвиження Всечесного Хреста. Людина живе у світі, в якому її оточує багато тілесних страждань, війн, бід, гріхів та багато іншого зла. На жаль, шукаючи із цього виходу та спасіння, людина часто покладається на свої людські сили та матеріальні блага. Внаслідок чого ще більше грузне у вирій зла, розчаровується та занепадає духом, бо у сотворених речах спасіння та повноти щастя ніколи не зможе знайти. Натомість сьогодні ЄВАНГЕЛІЄ, розповідаючи про Бога і Його любов, яка рухає ним в ділі нашого відкуплення, наголошує, що Він послав свого єдинородного Сина, щоб через нього спасти світ. Святе Письмо ясно дає розуміти, що тільки у нашому Господі Ісусі людина може в повноті перемогти гріх та вирватися із тенет зла. Тільки Господь дарує той справжній мир, щастя, радість та спасіння, яких так потребує людина. Тому, дорогі брати і сестри, не шукаймо спасіння поза Ісусом та Його Церквою, через яку Він діє в теперішньому часі, бо тільки Він може втамувати спрагу сердець наших і дати нам ту спасительну перемогу в нашій дорозі до вічного життя.